І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимося Replays від підписника. Сьогодні наш герой грає на FV4005, в простонароді Бабаха, на карті Застава. Ну що ж, до бою. Я вибачаюсь, ну якщо наш герой подивиться відео, то напишіть, як правильно читається ваш нік, бо я не можу <laughs> прочитати. Багато ніків я просто не можу прочитати, ви вже вибачте. Так, і карта Застава. На карті Застава у нас лише один бій був показаний, був на Емілі, так, по-моєму. І чудовий теж був бій. Не пропустіть, подивіться всі Replays від підписників, вони дуже класні. Звичайно, деякі, так скажемо, фанати демеджа та багато. У нас тут всі кіберспортсмени грають. Опа! Ваффентраген <laughs> зразу підхлапушили. Ну так, небагато, я думав, що він його і винесе. Всі хочуть багато урона, всі хочуть багато ворогів. Але ми не кіберспортсмени, ми прості гравці. І якщо у нас виходить класний бій, ми його надсилаємо кому? Гравцю UA. Все чудово. Так, ну, бабаха. Я думав, що він стане десь там от де ПТХи зазвичай на цій карті стоять, та буде там на хле. Але він, бачите, вибрав такі. Ну він, напевно, знає цю карту і знає, де тут можна постріляти. Другий постріл. Другий damage у нас вже. Але ми з Ваффентрагера вибили 1666. Нормально так. Два постріли і вже у нас настрій причудовий. 60 ТП можна тут прохлапушувати через гуслю, так? Чудово. Ще майже 700. Я, ну, ніяк не доберусь, щоб викачати бабаху. Дуже хочу її. От навіть просто от пару пострілів зробити, так, десь в кустиках заникатися, пару пострілів і <laughs> отримати оце задоволення. Так, ну що, ми тут постріляли, там наші братіші пішли так уже пушити, пропушувати, так скажемо, пропахувати <laughs> А і Б лінію, але вони там нахлопушуються самі. Нам треба вже тут ось підловити б Кранвагена, да? Було б ще чудово. Було б просто чудово. Якраз він нас не бачить, і ми йому прямо в тил. До побачення, каже. Чудово. Опа. Тут є 50, а? Все, він там центр зайняв.
Він там центр зайняв і тут Еміль. А Еміля цього хотів побачити, в лоб проб'ємо ми чи ні Еміля. Ну, не судьба. Так, а нашому кривднику треба відімстити, так? Підставиться чи ні? 7-3, вже мало ворогів. Треба нам побільше дамаги, так скажемо, <laughs> настріляти. Демеджа. І треба нам побільше ще ворогів дібрати. Щоб вже такі, щоб наші глядачі не сказали, що це за бій, що тут так мало настріляв. 8-6, потихеньку вони виравнюються. Я бачу, що от інший фланг у нас J і K лінія. Зовсім там щось непонятне, незрозуміло, не, так скажемо, не чудово. Ще одного ворога забираємо. Якраз в НЛД ми ЦЦ1 МК2 закинули бревно. <laughs> Так, а що у нас тут два снаряди залишаються, і потім ми переходимо на інші кумулі, так? Осколочно-фугасні. А, це були голдові, а то звичайні, все зрозуміло. Так, 4 вороги знищили, поки я там дивився. Так, а ти що? Ну ми в топі. Але чому би ні? Треба теж інколи в топі да покуражитися, правда? І ми кривдникам що робимо? Відправляємо їх в гараж. Ладно, братішок добрав. Там ще два є. Якраз він може сюди і виїхати. Він не знає, що ззаді бабаха, так? А ну. Останнім голдовим снарядом. Туду. <laughs> На 1000. Так, і дайте нам воїна. В такому бою. А ну, дадуть чи не дадуть? Прихлопушить щас його трохи леопард. Леопердик і... Ну, дасть. Чудовіший бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Всім кажу слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.